Ну, народ, якщо що, не осуджуйте за те, що я зразу брав. Точніше, всім доброго дня. Е, ну, для когось, думаю, вже вечір, не знаю. Е, але, ну, я просто, я не знав, що записати, я просто, просто хотів щось записати. І я просто, яка гра попадеться під мені, е, це от, під палець, то, то я це от, ну і от. От так я і відкрив Brawl Stars. Ні, ну взагалі, та, я ще граю, у мене там титули от три маю. Ну, один не враховуємо, тому що це донатний титул, ну, типу. Але я, типу, зараз за, е, це от зайнятий титулом на Бібі. Ну, думаю, потім я вже піду, от е, вже такі реально такі от титули незвичайні апати. Такі як титул на, не знаю, там. Е, може, не з- там на Сту попробую. Е, якось. Може, попробую на Сквіка, але мені його вже потім, але мені його ще вкачати взагалі треба. Ні, взагалі, Сквік персонаж простий, тільки от я не знаю, чому за нього не так хочуть грати. Це реально для мене загадка. Так. Я не знаю, просто щось поапаю, поговорю, ну а що. Тому. Угу. Якщо ви почули, то перепрошую. <laughs> Ну, надіюсь, що ні. А, просто когось поапати, я не знаю. Ну давай, Бібі, мені, в принципі, без різниці кого. Я, типу, просто щось хочу зняти, ну, типу, сказати, вау, я вернувся, всім добрий день. Хто радий мене бачити, той радий. Хто не радий, той... То мені все рівно. Ні-ні-ні, я не, я не хочу тімитися.
You made a big mistake.
На. Тихо. На. Тихо. Ну добре, поки що пожалію нашого того нашого шахматського другана. Чому шахматського? Бо в нього якісь. Тому що він стріляє ша... шахматними пішками. Шахмати. Тихо.
Watch it, nerd!
Ну, я не вмію цей трюк робити. Мені важко вдається.
Я прям співав від Бога, прям. А що так тупо гаджет тратити? Реально. Так, тихо. Треба хілитись.
Can't touch this.
Ау, Рамзік. Капець, бідний Рамзік, за що так з ним? Так, Міпл гуляє. Так, добре, того Міпла один раз пожаліли, а другий раз не жаліємо. На.
Bubble trouble!
Зарано! На.
You made a big mistake!
На. Та йо-моє. Затримка не врятувала мене. Давай ще раз. Я не знаю. Просто пограю, поговорю. Ну, коротше, так. А, до речі. Я зробив свій телеграм-канал. О, десь прямо зліва. Тут, десь. Десь тут, коротше, зліва. А, має появитись. Де точно зліва не знаю, але десь зліва появиться. Це факт залишається фактом. Да. Ага, ага, ні, де геть, де геть. Ти, ти, куда ж так? Куда ж так? До інфаркту доводити, ну йома. Як ж так можна? Ні, взагалі я сумніваюсь, що щось, щось на цьому відео набереться, але я не ставлю хештеги, і це помилка моя. Якби я ставив хештеги, тоді би, ну, хоча б капельку популярнішим то було б відео. Я не знаю, зараз популярні всякі фюжени, гібриди. Ну, але мені це не потрібно, ні. Ну давай, нападай. Котяра. Іди сюди.
Hey, show some respect!
На. Я не дружелюбний. Тихо. Ах ти. А ну йди сюди. Ні, я буду тебе по всій карті переслідувати, падло. Стояти.
You made a big mistake!
На. Іди сюди. Я тебе дожену, я швидший. Та йди сюди ти.
You made a big
На, все. Ой, ой, ой. <laughs> Я шуйкою когось тричі попав. На, двічі. Тихо, там пофіг на нього.
Чекай. На, на, на. Бляха, муха.
Bye bye.
Та ясно ж. Якщо у нього п'ять, п'ять банок, то ясно, що він перевинесе. У нього тоді відхил великий і...
Batter up!
Ага. Стардроп, прекрасно. Ну, ви, напевно, побачили, що я, типу, купив Brawl Pass. І ви такі спитаєтесь, чому я... Чому я такий от не вима... Ну, як це, типу, не хвалюся, що в мене, типу, вау, я купив Brawl Pass і, типу, крутий. Чому я так не кажу? Ну, тому що, ну, нащо? Я ж не є такий. Я нормальна людина. Який, який чесно пофіг, я, ну, йо-моє.
Tough as nails, hard as a rock.
Чекай. Ну, в принципі, халява. Ну, добре, пожалію, нещасного бідного. У нас одинадцята сила, а він новий, як це взяти. Давайте я підштовхну. Давай, я доставка. Та йома. Ну, не доставка, почекай зараз. О, все.
Mister Bat says hi.
М'яч, блін. По-моєму, тут хтось був. А тепер ти. Хоча, в принципі, тут того. Алло, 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 що тут твориться? Що тут? Що всі на мене? Алло. Так, миша, давай, так.
You made a big mistake.
Все прекрасно, блін. На. Два тімера, ну капець. Тихо. На.
Chew on this! Oh my gosh!
Затримка. Напевно. Може, я не знаю, може я попробую якось е, максимальний ранг зараз апнути. Не знаю. Габін, щось знайоме.
Tough as nails, hard as a rock.
Та я добре ляща не встиг прописати. Було б обідно. Ну, зато я прекрасно лящі прописую. Чекайте. Кимось Міко, який там, блін. Капець, хто зараз грає за Базлайтера питання? Ну та що ти так? Що він це от? Він такий дриганий. Або навіть не дриганий, він більше такий. Ага, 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 ага. В себе повірив чи що? Повірив в себе все ж таки. У мене ульти не було, чомусь обідно. Давай, зараз сорок сьомий ранг поїхав. Давай, я попробую зараз хоча б сорок сьомий ранг. Яка різниця рівень, ранг, ну реально. Для мене різниці нема. Ого.
Smack attack!
То тут дві Джуді з однаковими скінами, і дві Бібі з однаковими скінами, тобто я і ще одна. Співпадіння.
You made a big mistake!
Тихо, тихо, не тихо. Тихо. Тихо, тихо, не психуй. Що, Месі? Я не знаю, я не буду. Я так чесно скажу, я не буду.
I love you, Mister Bat.
Коли вийде оце от скін бізарне Месі за блінг, я не буду купляти.
You made a big mistake!
Нафіг, та нафіг, де нафіг?
Bye-bye.
Ладно. Ах. Капець, сорок сьомий ранг, я так зрозумів, що не буду бачити. Ні, я попробую щось зробити.
Smack attack!
Тихо.
You made a big mistake!
Та його. Чекай, тихо, не гунта. Тихо. Тихо, тихо, не психуй. Не психуй. Не психуй. Все нормально. Угу. Наказали. Бу. Моя мама все
Kinda miss.
А, почекай, алло, що ви... Де різня, алло, я не поняв. Чому я восьме місце? Падли ви, їм, їм лень це отбитися, капець, бояться. Я тут, значить, не... Я тут, значить, всіх фігачу, а вони тут бояться, серйозно?
Let's play!
Капець. Як так?
А, до речі, напевно, якихось там професіоналів е, по бравлу, які от запитаються, чому я ходжу за тою е, з е, пасівкою на прискорення при якщо в тебе є підштовхнути активовано. Я вам скажу так, мені подобається те, що вона, блін, за, пе, за пару секунд може півкарти пробігти. А, почекай, я думав, там Єва, йо-моє. А там Базлайтер. Підставив. То все, я злив. Та ні, навіть якщо я злив, мені, чесно, все рівно. Мені, мені, мені треба все отак от, як титул во. Не треба титул во.
Smack attack!
Оце от, то падло. Я випадково вже випустив. Ну, не знаю, може в когось там попало, але хто знає. Чекай, там Мортіс. Давай. Тихо обійду. Так, тихо обійшов. І не рухнув. Є. Це було, оце було шикарно, то що я цей мувік я щойно зробив. Ага, ага, не забайтиш. Фіг тобі. Донатор фігу.
Cool it!
На. На. Раз. Все, три ляща дали і нормально. Чекай, там не ще Едгар, до речі, сидить, я там за. До побачення.
Bubble dribble!
Ні, нема, він походу втік. Ну, або я щось не так провірив. А, він тут.
Brilliant, Phoebe!
Да. Я не, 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 не тімився, він походу думає, що я затімився. Я його просто пожалів і хотів обійти.
Watch it, nerd!
На. На.
Konnichiwa!
<laughs> Ні, ну ти не думаєш, що я тімер, я просто... Чи я там тебе захистив. Я, я не крутився, алло, чел. Оце, оце мув, це я просто туди назад, типу, щоб відмансити трохи. Щоб мансити, тихо.
I love you, Mister Bat.
Там десь, там десь ще один знизу, тут. Я впевнений. Значить там. На. Ага. Ага.
I'm a cool cat.
Ну давай. Я готовий. Та, блін, тут ульти, оце от. Ці от сержи. Вони мене найгірше що заб'ють. Ну, але я, але я його виніс.
Ну, я не знаю, давайте ще одну катку, я буду закінчувати. Я не знаю. Е, <laughs> я все ж таки, це було відео, де я просто граю. Ну, до речі, дивіться, я останнім часом помітив, що от реально П В З почало було, стало популярним через от, просто одну нещасну пісню. Ну, в принципі, так. Ну, Fusion це вже потім появилося, після пісні вже. Тому. Ну, або Fusion з тою піснею, типу. Ну, П В З Plants versus. Zombies. Ну, типу. Я думаю, на... Я би хотів на другу частину якісь моди, тому що на першу частину це. Ну, це нудно. Оці ф'южени і гібриди, ну, це не цікаво, чесно. Як комусь може цікаво, ну, але ну точно не для мене. Реально, це вже не є для мене. От, от раніше я тим цікавився, ну зараз ого. Зараз я тим не дуже прям цікавлюсь. Нагадаю, кубки злив. Не знаю, думаю, треба чекати, треба чекати відео, де я вже тридцять тисяч назбираю. Ну, коротше. А давайте знову на кінець тут вставлю е, Q R-код в телеграм-канал мій. Там, типу, новини про це от. Про відео, або ще там якісь ігри різні чи ще щось. Так. Ну дивіться, типу, є ще одна гра, в яку я граю, але я, я думаю, чи мені знімати, чи ні, тому що, ну, блін, я там вже занадто достатньо розвинутий. Ну, при тому я вже там, типу, сюжетку повністю пройшов. Дам підказку, вона вийшла ще літом. Десь в липні-серпні приблизно. Це невеличка підказка. Е, там. На злиту Бібі не звертайте уваги, ну, один кубок, ну, верну, не партесь. Ну, коротше, все, на тому закінчуємо, goodbye.